Місія деномінаційна, міжцерковна, і вона займається допомогою слабозорим і незрячим. Що в себе включає ця допомога? Ми її розділяємо на два таких окремих блока, які дуже важливі. Я розумію, одне без іншого не буває. Перше – це духовний аспект, і друге – це соціальна просвітницька якась робота. Один із аспектів соціальної роботи – це якась, наприклад, гуманітарна допомога, да? Яку ми десь самі шукаємо, запрошуємо місцеві церкви. Боже, ми також молимо, благослови кожного з нас роздумати над цими важливими речами і істинами, які Ти дав нам в своєму святому Слові. Ми просимо, благослови Україну, спаси Україну і дай перемогу, Боже, нашому війську і нашому народу. Ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякуємо Українській Євангельській церкві за те, що навчаєте нас терпіти, за посильну допомогу, за те, що знаходите час і сили допомагати незрячим. Це дуже непросто, непросто було завжди, а зараз особливо складно. Ми дуже дякуємо вам за вашу важку, нелегку працю, а головне за віру в серці, за те, що вчитесь вірити самі і вчите вірити нас. Слава Україні! Дякуємо.
Дякую добрим людям за те, що вони не байдужі до таких людей, як ми. Дякую.
Доброго дня. Дякуємо дуже Українській Євангельській церкві. Подяка велика за пакети з їжею і за слово, яке було сьогодні сказано. Низький уклін, що підтримуєте нас. Дякуємо ще раз.